Автівку із лісом затримали коломийські правоохоронці. тридцять один куб хвойної деревини везли з боку Івано-Франківська на Косівщину. Усіх необхідних документів на цей вантаж у водіїв не було, тому машину та лісовоз затримали і доправили на арештмайданчик.
Працівники патрульної поліції Коломийського відділу о першій ночі затримали КАМАЗ з деревиною та лісовоз. На одній із центральних вулиць міста вантажівка перевозила тридцять один куб хвойної деревини без усіх належних документів.
Даний автомобіль на даний час затриманий в зв'язку з тим, що під час перевірки даних документів не було повністю відповідних документів. На даний час Коломийським відділом поліції проводиться перевірка. Водій пояснює, що даний ліс везуть з Франківська. Має бути товар, товар, транспортна накладна, яка є. На деревині є відповідні чіпи, які перевіряються по базі. Значить, Коломийським відділом поліції буде направлено запит до підприємця, який виписав даний ліс і відповідні документи для перевезення даного лісу.
Поліцейські після затримання такого вантажу надсилають запити в Держлісгосп. Якщо все законно, то транспортний засіб та деревину повертають власнику, розповідає Андрій Тимків. Проконтролювати ситуацію вирішили активісти.
Масово йде вирубка лісів Карпатів. Тобто ще пройде якийсь певний час і взагалі у Карпатах не буде вже що вирубувати, будуть сплошні гори. Замість того, щоб робити якийсь туризм, щоб розвивати цей край на рахунок туризму, масово вирубують ліси. І от вночі правоохоронні органи затримали дві машини, одна з лісом, друга, яка грузила цей ліс. Ми тільки приїхали проконтролювати ситуацію, як це все далі буде відбуватися, які документи є. Ну, побачимо далі по ситуації. Моя думка така, що поки не зміниться, поки не зміниться керівництво в області лісового господарства, порядку в лісовому господарстві у нас не буде взагалі в області.
Віктор Кавацюк не лише прихильник активного відпочинку в горах, але й свідок жахливої ситуації, яка зараз там відбувається.
Там собі возять люди. А то, що куди це йде, не знати, куди таким транспортом туди возять.
Неконтрольована вирубка лісів може призвести до екологічної катастрофи, переконаний активіст.
Постійно слідкую за екологією, за цим всім, що тут твориться. І так як то, що ви бачите зараз, я не знаю, що це, звідки цей ліс взявся, треба поїхати на місце, подивитися, який там ліс є, що йде повна вирубка під чисто все вирубують. Замість того, щоб десь по одному дереву якомусь сухому вирізати, це є розкрадання державного національного багатства України. Скоро взагалі ні одного дерева у нас не залишиться. І не буде дерев, не буде води. Це основне. І це весь народ, всі, всі, всі в селах, всі, що є, всі люди, всі проти цього. І скільки це, це вже твориться таке, якби мав бути кінець світу.
Водій правоохоронцям сказав, що начебто не знав, які документи необхідні для перевезення вантажу. Опісля зателефонував власнику, і той пообіцяв їх надати поліцейським. Поки матеріал готувався до ефіру, інформації про ці документи не було. У відділі пообіцяли проінформувати глядачів про результати перевірок.